Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 30 червня по 6 липня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень. Який він для вас буде перший тиждень другого місяця літа. І так, діви, тиждень з 30 червня по 6 липня. Понеділок. 6 пентаклів. А в понеділок можете отримати якісь фінанси. Фінанси для вас будуть неочікувані, тобто це не зарплатня, це якась от Божа рука вам кине якусь копійочку, надбавку, премію, і хтось вирішить, що вам цих коштів не вистачає, і вони до вас прийдуть. Хтось поверне борг, хтось просто вирішить вам, да, допомогти чогось. Можливо, карта буде говорити про фізичний труд, про якусь допомогу словом, порадою якоюсь, да, тому що шість пентаклів буде говорити нам не тільки про фінанси, а про те, що якщо вам потрібна якась допомога, вам її можуть надати, якщо ви її попросите. Карта може говорити про те, що це ви можете бути цим благодійником, да, десь допомогти, задонатити, кинути, допомогти фізично. Тобто ви не віддаєте свої останні кошти, а ви робите це через те, що вам сьогодні так хочеться. Вівторок. Вівторок — карта імператора, карта стабільності, впевненості. Карта буде говорити нам про овна. Можливо, буде комунікація з такою людиною, але перш за все карта нам говорить про те, що ви задоволені тим станом речей, які у вас є. Да? Ви впевнені в завтрашньому дню, ви відчуваєте опору під ногами і відчуваєте себе хазяїном положення. В цей день ми можемо закладати якийсь фундамент, який дасть свої хороші плоди. Тому якщо ви хочете розпочати якийсь проект, якийсь бізнес, щось нове в своєму житті, знайте, що воно принесе вам свої плоди і воно буде довгостроковим. Середа. В середу карта зірки в нас є. Також дуже приємна карта, коли ми мріємо, надіємось, сподіваємось на якесь майбутнє, шукаємо людей для здійснення своєї мрії. Тут у нас може бути присутній водолій, людина, можлива комунікація з такою людиною. Взагалі зірка – це карта, коли ми такі, знаєте, воодушевлені чимось, кимось. Можливо, будете багато спілкуватись по інтернету, можливо, будете спілкуватися з людиною, яка від вас далеко. Зірка – це в нас інтернет, це в нас щось далеко від нас. І ми там спілкуємось, шукаємо якусь інформацію. Знову ж таки, зірка – це у нас мрії. В цей день мрійте, уявляйте, візуалізуйте, і ваші мрії здійсняться. Четвер.
Карта дурня, третій старший аркан. Дурень у нас обнулення якоїсь ситуації, початок чогось нового. Тобто заклали проект, да, там знайшли людину, уявили, як це буде, і розпочали. Дурень – це початок чогось нового. Роботи, проекта, нових стосунків, нових якихось можливостях. Ми обнуляємо ситуацію, розпочинаємо все заново. І от як в омут з головою, нам нічого не страшно, ми хочемо цього якогось нового в нашому житті. Карта нам говорить про те, що, можливо, дуже легко пройде в нас день. Да? Отак, налегке, якщо ми не пов'язуємо це все до кучі. Просто отакий буде день, коли нам нічого не страшно, ми нічого не боїмося і дивимось на світ дуже отак позитивно і дуже легко. П'ятниця. А в п'ятницю у нас є 5 мечів, як кажуть, куди ж без ложки дьогтю. Да? 5 мечів – це стан речей, коли у нас є якась конфліктна ситуація, є якась людина, яка нас, отак, знаєте, виводить на емоцію і від неї аж болить голова. Да? Це якась маніпуляція, якась подлость, якась отака, от, знаєте, можливо, у вас буде дуже багато думок в голові в цей день, і вони будуть от постійно от назойливо вам надоїдати, надоїдати, аж а вам від цього буде некомфортно. Тому звертайте на це увагу. Хай це програється в однієї діви, а не всіх. Субота. А в суботу ви вже переможець. Ну і все, і нема чого переживати. Шість жезлів, карта переможця, карта тріумфатора, людина досягла якогось результату, вона задоволена собою. Шість жезлів говорить про те, що навіть якщо у вас в житті нічого не відбувається, буде отакий припіднесений настрій, коли ви будете впевнені в тому, що ви все ж таки молодець. Да? Маленька перемога – це вже перемога. І карта буде говорити про те, що от в суботу ви будете себе так відчувати. Неділя, туз кубків. Якісь емоції, якісь приємні новини, можливо, якісь відчуття, де нам от приємно, де серце гріє нам якась новина, да? Якась приємна людина, наприклад, ви зустрілись, вам щось сказали, ви подивилися якісь новини, вони вас порадували, ви отримали якийсь подарунок, він вас радує. Тобто туз кубків – це приємні емоції, це те, що от наше серце тріпеще, да? Від радості, від емоцій, і емоції в нас через край. І порада для діви на тиждень. Діви, порада для вас на тиждень.
Сім кубків. А карта буде говорити про те, що не літайте десь в ілюзіях, дивіться на всі речі тверезо, да, аналізуйте все, не попадіться на якісь от, да, от всі красиві варіанти, які вам можуть пропонуватися, а більш отак скептично до всього відноситися. І так, діви, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!